Вітаю всіх на своєму каналі. Ви на каналі В'яже Юля Мілєєва і з вами я, Юля, звісно. І сьогодні відео таке влогове, що в'яжу, які в мене просування, які в мене в'язальні новини. Вже в нас травень такий досить теплий, вікна відчинені, можливо, будуть сторонні шуми машин, але, сподіваюсь, не дуже будуть заважати. Ось. Які мої, що я робила в в'язальному, так скажімо, напрямку останні дні. Я знімала відео, що розпочинаю якісь літні процеси, щось дов'язую, щось нове. Ось, і які в мене просування тут. Так, як бачите, це процес, який я розпочинала, скажімо так, новий процес. Ось, і він у мене, в принципі, можна сказати, готова робота, але зараз скажу, чому але. Як бачите, ось така краса в мене зв'язалася. І я розпочинала, скажімо так, в більш літньої пряжі три процеси. Ну, не розпочинала, а заявляла три процеси. І оцей був саме новий, від початку до кінця, скажімо так, новий процес. І він мене, новий процес захватив найбільше. Тому що один процес у мене був, два процеси у мене було дов'язати, вони вже були розпочаті. Один спільник, один без спільника. От. А цей саме новенький. І от якраз на новенький в мене було більше натхнення. От, ну нічого, тому я не розпилялася на всі зразу, а в'язала саме його. У мене ще декілька светриків теплих паралельно в'язалися, і я їх трішки відложила, тому що було натхнення на цю футболочку. А краще в'язати, краще вже щось одне в'язати, чим переключатися, а тоді взагалі нічого не дов'язати. Ну, в общем, на що натхнення було, те я і в'язала. Отак. Светрики мені ті не горять, дов'яжуться, їх потихеньку все одно дов'язувала, десь по пару рядочків просувала. От. Але зосередилась саме на цій футболочці. Тому що якщо б я її відклала, вона би теж пішла в довгов'яз. Як бачите, ось такі чудові кольори, і жовтий, і синій яскравий.
Я тут в'язала зверху донизу, реглан погон. Ось так. В'язала інтуїтивно, приміряла, трішки так, ну, розрахуночки були там по горловинці, як мені зробити по своєму, так скажімо, розміру. Ось. Значить, з чого я в'язала цю футболочку? Я минулого року, чи вже позаминулого, купувала в Аврорі пряжу. У мене є на каналі на неї огляд. Я робила зразочок, як він змінюється в ширину і довжину. І він там в довжину менший став, а в ширину трішки розтягся. І це, звісно, ну, я знаю, бо я робила цей зразочок, і саме футболочки це мені не на руку грає. В'язала я з отакої пряжі мотанка. От, мотанка, пряжа для в'язання, аура, артикул, чи як це, ну, назва, фірма Мотанка, а саме назва самої пряжі Аура, бо є різні. 100 грам 250 метрів. І в Аврорі продається пряжа тільки взимку. Це в них такий сезонний товар. Взимку я дивилася, і саме цієї мотанки Аура не було. Я хотіла докупити моточок. Тому що розуміла, що вже як почала в'язати, ну, вірніше, не почала в'язати, а так зрозуміла, що може бути мало, якщо ще й светрик в'язати. От. І не було цієї пряжі саме Аура. Може, вона і була, але кольору такого не було. Синій я хотіла, саме оцей яскравий синій. Зараз дивлюсь, як я вже зв'язала футболочку, що я б і рожевого моточку дозамовила. А зараз літо, тим більше, нема взагалі в них пряжі ніякої. Так. До чого це я кажу, зараз розповім. Так, ще що по складу хотіла сказати, це пряжа 80% акрил і 20% поліестер. Не знаю, як вона буде в носці. Да? У нас на жару навіть в майки жарко. Ну, тобто треба взагалі таку холодящу спеціальну тканину. Тому, ну, як би сказати, чи дуже вона парить, чи ні, поки що не може, я не носила. Але на дотик вона, ну, найприємніша. Вона як така бавовна класна на дотик. Дуже гарна, приємна. В'язати з нею дуже класно. У неї така скрутка, ну, якби не дуже щільна, не дуже туга. Отак розмотати легко можна. Тут дуже багато тонесеньких ниточок. Але вона не розщільняється, коли в'яжеш, дуже класно. В'язала я спицями. Так. Ох.
Вот, лежать рядом, не можу знайти. Значить, це в мене були кольори. Колір 6 і колір 31. Де жовтий, де синій, я вже не пам'ятаю. Але, дівчатка, якщо у вас є така пряжа, мотанка, аура, 6 або 31 номер, саме синій, який з них оцей яскравий синій, і ви хотіли би його продати, мені потрібно, я б у вас купила, мені потрібно цього синього півмоточка. Ну, звісно, або моточок, або хоча б півмоточка. Я тут відв'язала, і в мене виходить від підрізів десь сантиметрів 40, а мені би хотілося десь хоча б 50. Вона така футболочка вийшла укорочена. Ну, в принципі, якщо брюки такі завишені, да, але ну, на зараз мені хотілося б трішки довше. В принципі, і саме тому я не закрила петлі. Я тут вже пров'язала резиночку, все, мені тільки завершити, закрити петлі голочкою, там 10 хвилин роботи, условно. І я вже би її носила. Але от вирішила показати так, як є. Вдруг у когось є такий, саме така пряжа, такий колір синенький, залишок залишився, чи моточок, чи півмоточка, і він вам не потрібен, то я би його у вас купила. Відгукніться, напишіть мені в коментарях або в інстаграм, я залишу під відео свій інстаграм. Ну, але якщо ні в кого не буде мені на зараз купити, бо я б вже її хотіла носити, то я закрию і буду носити так під високі брюки якісь, ну, щось якось. От. Швидше вже треба зайву вагу скидати, і тоді, можливо, і укорочені топи <laughs> будуть класно. Мені дуже подобається, як виглядає. Гарно дуже, як бачите, рівненько. Це ж вона ще до прання, але, як бачите, гарно лягають так рівнесенько петлі. Єдине, що, ну, це не скільки від пряжі залежить, а від в'язання. Коли я тут в'язала азіатський росточок, коли я поворотними рядами трішки в'язала, то саме коли виворітні ряди, то в мене вони трішки не такі щільні і трішки десь була рядність видно. Ну, воно не суттєво, я потім там підтягнула петлі, але ось лягав полотно шикарно, дуже класно. Резиночка гарно ось так виглядає і лицева. Це ще до прання. Зразочок в мене розтягнувся трішки в ширину і підсів у довжину. Тому, якщо вона дуже підсяде в довжину, тим більше мені б хотілося дов'язати. Ось так.
І у мене ще є, у мене виходить було два жовтих моточки і один синій. Тобто два жовтих і два синіх було взагалі ідеально би брати. В'язала я спицями 2 чи 2,5, чи 2,75, щось отак. І в мене ще є три моточка цього рожевого 68, 6, номер 68. То я би теж хотіла ще один моточок 4 і зв'язати точно таку саму футболочку з рожевого. Ось, тобто, дівчатка, в кого є мотанка Аура, оцей яскравий синій моточок і рожевий 68 номер, і вам вони не потрібні, я би у вас куплю. Так. І що я ще планую до цієї футболочки? А саме, зараз покажу. Придбала собі таку чудову річ. Ось таку класну брошку. І вона ідеально, ідеально жовтий і синій, точно такий же, як на футболочці. Ось такий віночок, можна сказати. Він просто шикарно сюди вписується. Класно. Ось так. <laughs> Ну, трішечки мене застопорило це діло, що вона трішки вкорочена, і чи закривати, чи не закривати. Ось, а так би я б її вже з удовольствием носила. Я дуже задоволена цією річчю, зв'язалася, як то кажуть, на одному подиху. Я її розпочала і от кожен день в'язала. Мені прям дуже хотілося її в'язати. Дуже зручно летіли прям петлі на цій, ця пряжа, зручно, класно в'яжеться, приємна на дотик. Вот. І тому я не відволікалася на інші процеси, завершила свої спільнички там, де я у Надійки участвувала з шкарпетками, там я показувала попереднє відео, шкарпеткова родина. І у Валентини, там, де ну, з недов'язами, в'язальна толока називається, дов'язувала свій джемпер, такий шерсть, ну, шерсть вовняний, з косою. Ось, і швиденько там уже завершила, відзняла, щоб мені нічого не відволікало. І розпочала цей процес, він мені подобався і тактильно, і візуально, кольори класні. І брошка вже була замовлена, їхала, вже приїхала, тобто я вже на фініші, але от трішки хотілося б довжини додати. Ви бачите, у мене навіть голочка тут <laughs> ну, залишок залишила, щоб, коротше, остався залишок ниточки тільки пару метрів, щоб закрити петлі, і тут навіть голочка жовта. Коротше, все Все синьо-жовте. <clears throat> Так, ось така краса у мене зв'язалась. От дійсно, я вже, ну, я так багатопроцесниця, але от вже більше року намагаюся стати одно-двопроцесницею, і дійсно от класно, ти загорівся і до кінця його робиш. Це більше шансів, що ти його доробиш до кінця і з одною щільністю, і все таке інше. Тобто з задоволенням в'язався цей процес. Ну, тепер головне закрити петлі, а не те, що ще <laughs> рік лежатиме не з закритими петлями. Дівчатка, відгукніться, будь ласка, в кого є така пряжа і кому вона не потрібна. Допустим, і вдруг у вас є саме такий колір, було би дуже чудово дов'язати довжину. Так, далі. Що далі? І в літніх процесах у мене ще були два недов'язи. <clears throat> Ну, як були, у мене більше їх, але я заявляла, що за які я буду братися. Це сукня у спільничку, моя сукня Надійка, який зробила. Він там без термінів, але <clears throat> я його хотіла зв'язати до свого дня народження минулого року, не дов'язала. Хотіла дов'язати до дня народження цього року, але вже 100% не дов'яжу, <laughs> навіть якщо б в мене машинка була. Вот. Тому що це через місяць в мене день народження, і ну, я не встигну. Хоча за місяць, може б, і встигла, якщо б тільки в'язала з утра до вечора тільки ту сукню. Ну, не знаю. Коротше, до сукні я не приторкнулася навіть. А був в мене ще розпочатий ось цей футболочка топ, який я в'яжу донечці. Я зібрала тут бавовняну пряжу, 100% бавовна, оця зелененька бамбук 100%. І в мене залишки були по моточку, по пів моточка, ну тобто ні на що би вони не вистачило, разве що на якусь там панамочку, але вже панамочки я їй такі не в'яжу, уже не той вік, уже панамочки, скажімо так, відносили такі. Ну, не знаю, вже вона такі не цей не буде носити. Вот. І я вирішила з'єднати, і мені дуже-дуже подобається це поєднання, яке виходить. Всі ці кольори гарно між собою єднаються, і я в'яжу таким ще чудовим візеруночком. Якщо вам сподобався візеруночок, ви хочете, я можу на нього відзняти майстер-клас, як я в'яжу. От, він не складний. В'яжу спицями цей візерунок. Такі виходять хвилі красиві. Я роблю оці, де там накиди знімаються, кольорову беру. Оцей бамбук, такий салатово-зелений. І Секційну пряжу, ось таку Бела Алізе. Тут вона деякий попадається від фіолетового, малинового, помаранчевого. От, тут уже яка попаде, ну, йде, бо вона секційна, а зелений є зелений. І між ними уже де тут платочна в'язка, хусткова в'язка білий і оцей такий бежевий. От. Коротше, мені дуже подобається, як виходить. Які в мене тут просування? У мене було зв'язано десь отакий кусочок маленький, десь сантиметрів 5. Теж я розпочинала десь минулої весни в кінці приблизно, і так я потім не завершила його. От. І зараз уже літо, вона така, ну, дирчата, звісно, треба буде піддівати. Ну, це так, або накидка на купальник, або під маєчку. Такий красивий акцент. Вот, і якраз будуть, ну, якраз на літо, 100% бавовна. Вот. І мені б хотілося, поки вона ще, ну, маленька, хотілося б таку яскраву якусь футболочку зв'язати. Тому я тепер після цієї футболочки зосередилась на цьому топі. Як бачите, просуваннячко досить велике. Тут хусткова в'язка, і воно якби виходить, 4 рядочки треба пров'язати, а всього лише 1 см в висоту. Ну, тобто не так швидко, можна так сказати, ну, візерунок не так швидко в'яжеться, зато він дуже красивий. Я сподіваюся, що після прання, бо я не в'язала зразочок, після прання вона отак от витягнеться вниз, мені би хотілося, бо вона так, тоді візерунок ще краще, так би він виглядав. Вот. Ну, мені десь, тут десь уже сантиметрів 20, тобто я сантиметрів 15 пров'язала. Потрішки, потрішки. Десь потрібно, ну, хотілося б 30, 35, можливо, навіть 40 до підрізів і ще вверх. Хоча, може, пряжі настільки не вистачить. Оце коли в'яжеш знизу до гори, з цим не дуже зручно, щоб в ноль пряжу вив'язати і розчитати, щоб вистачило наверх. Ось, ну подивимося. Така на маєчку яскрава накидочка, скажімо так. Ну, коротше, в'яжеться що топ, майка, футболка, не знаю, рукава будуть чи не будуть, чи отак просто рівно буду бачити. Тобто так в'яжу, мені подобається візерунок, подобаються кольори. Вот, і дуже хочу завершити, щоб була готова робота. Так, і до цієї рожевої хочу зв'язати таку саму футболочку. І коли я замовляла цю брошку до тієї футболочки, то вирішила одразу замовити і ось таку ніжно-рожеву. Вона така сама віночком, але ніжно-рожевого кольору якраз буде класно сюди пасувати до цієї футболочки.
От. Ну, ось такі, це такі плани. Ще ось таку придбала собі. Дуже давно хотіла такий колосочок. Різні варіанти їх є. Вибирала, десь щось мені не подобалося, як зроблено, десь щось ще. І нарешті я вибрала. Тут мені все подобається, між камінцями нема дірочок ніяких, все класно. От. І вона, оцей жовтий саме колір, ну, золотистий, да, метал, він не дуже такий прямо яскраво жовтий, що мені подобається. От. Такий колосочок в мене теж тепер є. В принципі, можна під цю футболочку, під іншу, взагалі під біленьку буде класно, або під блакитний у мене рубашка джинсова блакитна. Так, далі. Поки я в'язала ті шкарпеточки в шкарпетковій родині, ще паралельно в'язалися ось такі розколірка така, я б сказала, хвойний ліс, чи листяний, чи хвойно-листяний ліс. Дуже класно. В'язала я на спицях тріо, дуже вони мені гарно зайшли, подобаються. І, до речі, якось набагато краще навіть я в'язала шкарпетки двієчкою або 2,25. Двічкою вже занадто довго, 2,25 теж довгенько, а тріо у мене 2,5. І я, до речі, набрала менше петель, але 2,5 думала, діряве буде, нічого не діряве. Після прання ж ця пряжа шкарпеткова дуже гарно розпушується. Як бачите, вони такі акуратненькі вийшли, щільненькі і менше петель швидше в'яжуться на 2,25, і я задоволена. Не було в мене проблем, що вони діряві, навпаки, вроді спиці товщі, але в'язала я старалась так, ну, щільніше, не розтягувати петлі. <laughs> Вот. Коротше, мені сподобалося навіть даже на 2,25 і на тріо в'язати. Ось так в мене вийшло і швидше, і такі я в'язала по ніжці, щоб вони були щільненькі, бо я коли я більше набирала петель, якісь вони були, болталися, спадали, мені це не подобалося. Я вирішила менше петель набирати, щоб були такі щільненькі. Ось. В мене готова одна. І коли я ті дов'язала ту пару шкарпетковій родині, і один цей зв'язався. Випрала, і от він уже випраний, висушений, такий гарнесенький. Вот. Автор друга шкарпеточка тільки в'яжеться. Ось така ниточка на кобохо, красивий такий от ліс тут. Колір це 877 19. 400 метрів на 100 грамів.
Ці забарвлення мені дуже сподобалися. У мене там декілька з цієї серії на Кобоху. Як бачите, тут уже залишилося трішки, я вже тут все зв'язала, ось після п'яточки вже пів підошви, да, тут залишилось трішки ще стопи зв'язати і закрити. Я б вже теж його завершила, але в мене тут футболочка була. Тобто я не відволікалася від неї. Ну нічого, завершу. Шкарпеточки я люблю в'язати. Так. І паралельно ще в мене, коли потрібно було маленький процес з собою взяти, розпочалися також знак Обохо. От, знак Обохо, ось цей райський острів, ниточка, це колір 819-26. Дуже класний. Так, дуже класний такий колір. От він. І розпочала я тут ось ці тріо. Розпочала я тут, виходить, ну, от п'яточку тільки вив'язала, зараз клин в'яжу. У мене тут укріплена п'яточка, така класна. На цей раз я трішки по-іншому робила укріплену п'ятку, і мені вона так теж подобається, навіть ще дужче. Різниця там в одному методі я попереду ниточку перекидала, а тут позаду. Ось така класна, щільненька, гарненька. Вона як наче візерунок соти, чи якась така класна, прикольна. От такі в'яжуться шкарпетульки. Так. І, до речі, як її, <laughs> проєктна сумочка, яку я виграла в конкурсі, і мені презентувала Оксанка Левчук. І вона їх сама в'яже, вона майстриня ще шити. Ой, в'яже. <laughs> Кажу, в'яже проєктні сумочки, капець. Шиє. Вона помимо того, що в'яже, ще й шиє. Вот. Тут кишенька, є такий для маркерочків. Така гарненька, жовтенька, таке поле квітів, красота. І я дуже часто користуюся цією проєктною сумочкою, вона мені дуже потрібна і виручає мене. Дуже класно, я завжди брала, допустимо, цю футболочку, вона в мене ще так швидко зв'язалася, що вона в мене була і домашнім процесом, і дорожнім, тому що, в принципі, вона досить компактна. І вона поміщалася в проєктну сумочку, я собі дістаю де завгодно з такої красивої сумочки, і це ще більше настрою Всі зразу звертають увагу, ой, що ти в'яжеш, яка красота і так далі. Так, і що я сьогодні придбала? Ось саме прийшла тільки що додому і так. І ось що я придбала. <laughs> Взагалі, ну, якби не планувала цього купувати, нічого, зайшла там по серветки і побачила ось таку красу. Такі манюсінькі вишивки були різні. І мені саме ось сподобався цей маячок. Тут море, кораблики. Така краса. У мене ще жодного маячка немає, мені дуже хотілося. І я дуже люблю море. Ось тож таку хочу вишити красу. Вот. Він був там один навіть, він з усіх картинок, саме ця мені дуже-дуже захотілося. Вона там взагалі трішки коштує. Ось. Дуже маленька, десь, можливо, 15 на 15 сантиметрів сама вишивочка, така мініатюрна, малесенька. Вот. І в планах зробити її, хоча, можливо, не поміститься в 10 на 15, ну або таку фоторамочку маленьку, щоб не в багетну здавати таку вишивку. Я думаю, що якусь фоторамочку можна підібрати. Хоча, якщо 10 на 15 не буде, не вистачить, да, виходить. А якщо 15 на 20, то там тоді, можливо, не вистачить канви. Ну, не знаю, подивимося, як про оформлення ще дуже не знаю, як тут зробити бюджетно, але ось така вишивка є. Тут в наборі, що ми маємо в наборі? Окрім канви є голочка, є ось така палітра ниточок. Такі вони тонесенькі. Я, правда, лежать в мене ще ті мої дві вишивки, не такий вишивальник, ну от захотілося мені ще цю мати. Може, все ж таки всядуся за вишивку. Треба подивитися, просто вже навіть трішки підзабула, як то вишивати, так, щоб менше вузликів, там, ну, більш професійно. Треба трішки подивитись. І всі тут такі яскраві кольори, гарні, класні. Так. Канва, звичайно, така сама бюджетна. Так.
Все, да? Тобто пряжі я не купувала, спиць не купувала, купувала <laughs> брошки і сьогодні таку малесеньку вишивку. Такі мої міні-покупочки, ну, рукодільні, звісно. А так то багато чого купувати приходиться там канцтоварів, іграшок, їжі, то зрозуміло, одягу, обуви, дітям особливо. От. А я саме за рукодільне. Так. Здається, все показала, все, що хотіла. Здається, нічого не забула. Всі мої такі плани, які не плани, ну і плани, і що зробила, вже все розповіла. Ось. Якщо ще буде щось вам показати, якісь мої просуваннячка, якісь мої, можливо, захочеться щось новеньке почати, чи ще щось, обов'язково буду знімати для вас. А всім вам дякую за увагу, дякую за перегляди. Будь ласка, не забудьте поставити вподобаєчку, мені буде дуже приємно. І не забудьте підписатись на мій канал, щоб не пропускати нові відео. Всім бажаю миру, злагоди, всього найкращого. До зустрічі, до нових відео. На все добре, бувайте!